Петро Іванович Крайняниця – людина, чия постать безпосередньо пов'язана з розвитком закарпатського футболу, маючи особливі риси характеру, які притаманні справжньому чоловіку, спортсмену, культурному діячеві, керівнику та, перш за все, яскравому футболісту. Він зумів увіковічнити своє ім'я на спортивній арені не лише нашого краю, а й далеко за українським кордоном.
Петро Іванович, по-перше, був прекрасним футболістом. Він е, був чемпіоном Угорщини серед гімназій. Це на той час дуже престижні змагання були. Пізніше грав за ес ка «Русь». Я пам'ятаю його, е, десь він мав, ну, вже свише п'ятдесят мав років. Е, була гра ветеранів, і я йому заздрив, настільки він був е, справний воротар.
Цього року взяти участь у традиційному турнірі з міні-футболу прийшли чотири команди, і хоча ця кількість є значно менша, ніж у минулі роки, організатори змагань задоволені. Попри всілякі труднощі, пов'язані, зокрема, з фінансуванням турніру та й чималою відстанню віддалених районів краю до Ужгорода, яку футбольним командам щоразу потрібно подолати, спортивний дух команд на полі не згасає.
Ми рахуємо, які оптимісти в спорті, в футболі так само, люди, які цей вид спорту люблять. Вони всі, як кажуть, свої такі первоначальні роботи відкладуть і, як говорять, як говорять, приїдуть по зову Федерації футболу на ці традиційні спортивні змагання.
Футболісти воловецької команди цього разу на перемогу налаштовані як ніколи. Минулого року їм удалося посісти друге почесне місце. А цьогоріч вони мають надію принести додому кубок лідерів, який символізує видатного спортивного діяча краю Петра Крайняницю.
Перспектива, безусловно, есть всегда. Мы не только ветераны, мы и оптимисты. Турнир мы будем проводить при любых условиях, в любую погоду и примерно в это же время, поскольку он привязан к его дню рождения.
Для кожної з команд учасниць турніру з міні-футболу перемога не була головною, адже в першу чергу вони прийшли вшанувати пам'ять людини, яка все своє життя присвятила розвитку закарпатського спорту.